Замовили в магазині Алло на сайті подушку Руно з антиалергенним наповнювачем. Так, наповнення тут антиалергенні силіконізовані кульки, 100% поліестер. Вона двох кольорів. Отак от, з цієї сторони така голубенька, з цієї біленька. Зараз будемо розпаковувати її. Так. Значить, по подушці, що я можу сказати? Розмір 50 на 70 сантиметрів. Дуже якісно, зараз дивлюсь, дуже якісна вона. Дуже гарні шви, везде прошито, непогано так. От, по м'якості вона досить така м'яка і водночас взбита, і буде гарно тримати голову, я думаю. Що ще можу сказати? Треба буде пробувати спати на ній і думаю, все буде класно. Також замовив наволочки до неї. От, подушки у нас дві такі, будемо спати, пробувати. Замовляв на відділення в сам магазин Алло. От. Дуже гарно, я довольний, прийшло дуже швидко воно. Подушка, да, досить якісна і, думаю, буде довго служити. Вот. В принципі, да, що ще можу сказати? Шви рівненькі, всі квадратики гарні, нормально все зроблено. От, на бірці тут теж написано, що можна стирати її при 40 градусах. Далі вона важить 600 грам одна. І тут ще, ну, може хтось скаже, що це плюс або мінус, тут немає молнії. Тобто вона йде просто як подушка, на неї ще треба одягати наволочку по-любому. Молнії тут немає, тому стирати прийдеться отак при температурі 40 градусів. В принципі, отакі подушки купили на свою кровать, будемо пробувати. Ну, на ощупь дуже приємна і дуже якісна. В принципі, я не жалію. За цю ціну це дуже гарний варіант. В принципі, все. Рекомендую до покупки. Отакий варіант. Називається ще раз подушка Руно 50 на 70 см. Наповнювач антиалергенні силіконізовані кульки. Вот, 100% поліестер. Вот. В принципі, що ще можу сказати? Розмір досить великий. Хто переживав, що це маленька подушка, вона досить реально велика. І голова тут буде 100% поміщатись.